Чим мені подобається нержавіюча сталь, її можна відполірувати і зробити майже хром. Це такі стаканчики виходять. Так, ну наша реставрація продовжується. Амортизатори М Т дев'ять. Чому М Т дев'ять? Тому що з цими пружинами вони мені здалися м'якше. Е, мотоцикл буде експлуатуватися як одиначка, одиначка, потрібні легкі і м'які задні шок-абсорбери, тобто амортизатори. Ну, і зразок, як воно було, на даний момент покрашено гарною синтетичною фарбою, вскрито лаком, але зроблено в варіанті і так сойдет. Тобто тут не виводилося до глянца, амортизатори перемиті, перебрані, перечищені, зроблена дефектація, підібрані сальники, зібрано на хорошій синтетичній оливі все, потім знову обезжирено і пофарбовано. Такий варіант. І, о, як то кажуть, творчество народне М Т дев'ять йшли з е, пластиковими кожухами. От такого сюди зразка. От такі М Т дев'ять кожухи стояли в оригіналі. Ось вони, виходить. Це був оригінал. Але я о, в дев'яносто восьмому році е, на нашому базарі знайшов отакий варіант «зроби сам». Тобто якась людина точила з нержавійки, це все точно з нержавійки, ці стакани, і також зроблені з нержавійки отакі ось сюди клина, клинці, замки. Тобто зроблено все індивідуально. До речі, один клинок більший, другий менший, вони парні. І виходить така збірка. Чим мені подобається нержавіюча сталь, вона полірується і достигається ефект майже хромований. Це сьогодні відмито, відчищено, відполіровано і буде збиратись далі. Тобто на мою одиночку будуть стояти м'якенькі амортизатори М Т дев'ять. За такими від попрацьованими трохи пружинами, вони вже теж доволі м'які, повинна бути комфортна їзда. І будемо чекати далі збірку робити. Для зразка, для зразка варіант, який був колись, з пластиковими кожухами. Так приблизно виглядала в пластику, в пластику, пласт... з пластиковими кожухами виглядала цей амортизатор. А сюди амортизатор, який буде в нержавіючому корпусі. Так, так, не той.